Жінкам треба намагатися жити від відчуттів, да, йти все ж таки за, за цим, от, за цим центром. А, по-перше, це інтуїція. По-друге, це нам більше властиво від природи. Якщо жити якби більш в ментальних енергіях, то жінка вона не витримує, вона знеструмлюється. Це все-таки прерогатива чоловіча. І якщо ми будемо все прораховувати, то, ну, по-перше, от уявіть собі, зустрічається чоловік, да, який мислить досить логічно. І він все вам може розказати, конструктивно пояснити, чому так, чому так. І вам цікаво, да? Чому цікаво? От вам, як жінці, цікаво з ним. Чому? Тому що <laughs> у вас такої здібності немає прораховувати все так от логічно. І чому от ми жінки, нам дуже необхідна чоловіча енергія? Тому що ну, якби чоловіки дають оцю от стабільність, да, то вони можуть нас заспокоїти. Е, та, вони можуть нас заспокоїти. А якщо, уявляєте, ви зустрічаєтесь, ви жінка така вся логічна, у вас є здібність все прораховувати, все, ем, ви любите все прораховувати, і він все прораховує, то, ну, ні, ну ви можете, мабуть, зрозуміти один одного, але, але він почне вас бачити свого конкурента. І це, там, ви можете потім ображатися, чому він з вами так обходиться, якось досить жорстко, да, чи ну, не так, як би вам хотілося, тому що, тому що включається момент, він відчуває цю енергію свою чоловічу, да, і він вже якби автоматично, природньо, він просто реагує на вас як на, <laughs> як на конкурента, да, як на собі подібного.